Шалом, це Славко. Як тільки Ася почула, що я буду звітувати, вона відразу переклала це нашу співучу українську мову як праздновать. Я кажу, щоб ви всю жизнь так праздновали, як оце мені звітувати. Навіть у Славка, який ніколи ні на що не волонтерив, прийшов день звітувати. Бо така добра людина, як пан Житомирський, каже, що я ж вам задонатив свого часу на український ведмежий ніж. І як іде процес з його, власне, відновленням. Я скажу, що процес іде прекрасно. Але ми маємо повісти спочатку, як це все відбувалося. От в чому, допустимо, от що буду звітувати, як звітується. От ми вже добули прекрасний стабілізований ріг лося. Він буде все-таки ріг лося, такий собі буде литвинсько-пруський, не оленячий ріг. Ну, можна і оленячий розпиляти, але ці пластини мене влаштовують. В чому складність? Я раз сказав, те, що льють, доводиться переточувати. От хочу зробити простенький кинжальчик 19 сторіччя, такий масонсько-карбонарський, власне, як польські карбонарії мали, переходили сюди на територію окупованої Московщини і різали після повстання 30-го року, то їх опознавали по карбонарським кінжалам. І от зробити гардочку, треба спиляти оце все гей-славянство і придати цьому форму. Розумієте, я все-таки зміг. Бо тут же ще важить в'язкість латуні. Ви самі знаєте, від додавання цинку, якщо менше 35, десь 33% цинка, то її можна нагрівати і бити молотком, як я робив, ну, щоб це. А якщо цинку більше, як ЛС-59, то я не знаю. До чого тут латунь, я вам поясню. Оце от одоробало, ясно, що це чистий француз, це єдина гардочка, яка дійсно нагадує до французьких хіршфангерів 19 сторіччя. Але це все треба буде обточити безбожно, як Бог черепаху. Це єдина пристойна гардочка, яка, в принципі, у нас продається з хіршфангерів. Але це не справжні великі, це буде, як це, венерія, не шасе, а венерія. Значить, це от цього можна зробити гарду, значить, я оце не можу. Коротше кажучи, для венерії це те, що називається мисливська шабля, оця, як плауте, перерізати скакательні ці сухожилля на задніх ногах. Ну, для французької травлі, для меуте. Решта, ну, така порнографія. І оце мені, правда, доведеться обточити. Чому? Ну, самі розумієте, йому ж треба надати форму якусь таку простеньку. Яку саме, я вам поясню. От почнемо звітувати. Всі від мене, ось був прекрасний, я міг би зробити український ніж, правильно сюди от зробити розкішний ніж, уже два ми зробили, пішло до цих, це ебен. Плюньте в глаза тому, хто каже, що ебен погано обробляється. Нормальний справжній ебен обробляється дуже непогано, якщо мало тут оцей от Що іде з краю ствола росте тканина, не серцевина, значить, забув, як це називається у ботаніці. Коротше кажучи, щоб цього не було. І я почав би робити, хотів зробити українське, але мене погубило це, знаєте, сын архитектора он строить покушался, а сын птичницы он строил только куры. Як я побачив кінжал Сан-Марко батальйону італійського, зразу мені закортіло зробити такого галіційського левика. Чому? Тому що у німчі найкраще руків'я, хочеться ж додати практичності. І от з руків'ям німчі воно, в принципі, але якось я собі не довіряю і от боюся цього левика дорізати. Бачите, ушки трошки, отут очиці треба зробити. Ну, коротше кажучи, все-таки боюся я. А так от форму придав, і він на своє чекає. Як тільки у мене руки перестануть дрожать, бачите, я тут пробував, но щось у мене рука дрогнула, у мене храбрості не хватило. Це один звіт. Далі беремося друге. Пам'ятаєте, я хотів зробити балканський кінжал, і оце перший прототип, і я зрозумів, що от європейцю робити східно-орієнтальну зброю дуже не вистачає знань, бо ці кінжали робилися ковкою, хвостовики були тонші, м'якші. А я робив як європеєць, власне, не я робив, я замовляв як європейець, уявляв як європейець, кузня Петра справилася превосходно, але, ну, це механічна копія. Ясно, що я білу костяну ручку дороблю, і знову ж таки дороблю, бо я на рогі набрався, ви бачите, рог, ось ріг, ось наш чорноморець. Як тільки я почав робити чорноморець, ну хай він уже буде симетричний, ну, люди, бачите, зашиваються. Все-таки ми легший зробили, спробували зробити з несиметричного симетричний. Він по вазі мене влаштовував, тут вузенький хвостовичок, ріг треба опилять. І тут я задумався вперше і звертаюся до вас, мої любі споживачі. Чорноморець дуже зручний, на відміну від горських кінжалів, саме по формі руків'я, але є подібність руків'я, в принципі. Ну, як я, дай спочатку скажу за чорноморця. Що я виявив? Що все-таки такі колющі кінжали з сучасних сталей, там кінжали були значно м'якші, гнулися. Цей ламінат, ви знаєте, і я вирішив зробити отакий от. В чому проблема кінжала? Зробити його практичним. Ось ви знаєте, кінжал для забоя скота, і ще не облегченный, ромбический, радянський. Подобні в Колпіно, в принципі, робили і кінжали подібні в війну, ленінградські, колпінські так звані. І в армії Крайовій такі були, з польських Герлах фірма робила ножі для забою. Ну, це, власне, копія Герлаха. Герлах робив 20-сантиметрові, Ленінградський завод 18-сантиметровий, це копія Ленінградського заводу кінжалу для забоя скота 80-х років, він трохи порнографічний, але добре, що я такий купив. В чому проблема? Бачите, вістря, ось правильне вістря в кінжалі, скруглене і Упрочненное, розширене, ось. Щоб не обломилося. Ось правильно зроблено. І ясно, що чорноморці кинджали. Ну, ось я зробив кліночок чорноморця, сучасний, негромісткий. Пропорція мені вдалася, як ви бачите, навіть ще більш компактний, вповні сучасний чорноморець. Але одна помилка. Бачите, я... Ася, підніми так вище камеру. Ось. Я прощолкав. Мене не можна застати, я весь час перебуваю десь не пізніше, як читала Анджея Струха, не пізніше 15 століття, як правило. І якщо мене Ася раптово зачіпає, я часто можу і послати. Потім Ася посилає мене. Ну і, коротше кажучи, кілька днів ви не бачите наших культурних сюжетів. Отже, мене застав врасплох кузня Петра, і я не там попросив просверлити отвір. І воно пішло прахом. Прекрасна робота, прекрасний ще більш полегшений хвостовик. Дизайн клінка прекрасний. Чорноморці з нього можна зробити такі, що гай шумітиме. Але через те, що чорноморця з нього не зробиш, тут і так ви бачите, в чому проблема розміщення отворів. От в цьому чорноморці отут треба робити отвір. Якщо я зараз, ви мені ще отримую від вас кредит довіри, мої любі акціонери, і будуть споживачі на це все, ви вже між собою розписуйте, кому що дістанеться. То я отут перенесу отвір, і буде прекрасний чорноморець, третій. Чорноморець 1, Чорноморець 2, Чорноморець 3. Ну, в принципі, мені треба, як правило, один-два ножі на прототипи йде. От було два цих, і вже, в принципі, це серія, ну ми за це окремо поговоримо. Так ось, а я помилився з отвором, почав робити оце гей-славянство. Для чого я його роблю, я не знаю, тому що в мене від різних менш успішних проєктів лишилися певні ці. І воно хочеться зробити пойнгард де Венеріє сучасний французький, але воно все одно тягне на іспанський мисливський багнет. Може, я з нього і зроблю іспанський мисливський багнет, якщо він когось зацікавить. Це 9Х18, не перекалене. От розумієте, в чому якість цього клінка чорноморського типу, протигорського? Он затуплений на конце, не ломкий, що дозволяє на кращий гард, на краще проходження між ребрами і на значно краще. Тут шестигранник, но це ламінат. А це 9Х18, він плоский, він режущий. Він завдяки цій широті, коли ми від 35 переходимо до 39 десь, він набуває при четверці режущість. І головне, він легкий. Ви бачите, він зроблений тут на овал, він не прямокутний, нема оцієї от тяжолої піти, яка багато. Розумієте, в кинджалі, в клінки треба прибрати все зайве, добитися легкості і режущого ефекту. Він, в принципі, якщо режущий кінжал робить, то вужче ви не зробите. Там в Харківській, я бачу, одна добра людина з Ужгороду продає, я б його... Ну, це, в принципі, різновид оцього. Ну, я скажу, що отак от. Вужчим ви нормальний кінжал такого типу, якщо робить, Складно зробити. Оце ще одна причина. Значить, скаржитися на те, що в продажі нет плашек на 5 шестых дюйма, як Полесов, слесарь-водопроводчик без мотора, значить, я не буду. Бачите, прекрасний ріг французький, шляхетний червоний олень. В принципі, класична німецька гарда на кінжал. Ася знає, що я дизайнік зробив, але, мабуть, все-таки зроблю німця полуторку, щоб зонну закалку зробити. Тому що, ну, сюди проситься кінжальчик, але ромб, розумієте, робити ромб 20. Мені дуже подобається угорський кінжал парашутістів 50-го года. Якщо його зробити не двадцятку, а 25 і трохи на конус со ступленим острієм, значить, це буде прекрасна зброя. І не 15 робити десь, а 17. Мені дуже кортить зробити, поліпшити кінжал угорських парашутистів. Я майже спробував. Бачите, що нарешті ми зробили з Асією під сквозной хвостовик. У мене всі хвостовики сквозні, тому що я не роблю оці клеєні на 2 третіх, на 1 треть. Це, знаєте, хай вони роблять. У нас всі хвостовики нормальні. От ви можете побачити, я спеціально лишаю, то вам не порнографія, що продається. От так, так само. О. І я його затримав до полуторника. І знову ж таки, слухайте, білі є, і ці білі є. Наверше, жовтого нема. От як назло. Ну, це буде прекрасно. Слухайте, ну просто під бокову, це може такий кинжал зробити, слухайте, під бокову. Ну, не знаю, якщо знайду сталь, ну, з 9Х18 можна зробити. Хочеться, щоб він пружинив, гнув. Слухайте, в чому проблема? Всі тонкі кінжали історичні, які я бачив, італійські, французькі, він або ломік, що не гнеться, або він м'який, щоб не ламався. Мені хочеться, щоб кінжал тут пружинив зробити. Поки що воно стоїть. На жаль, ну ви самі розумієте, яка ця ляля буде. Щоб ви розуміли, як воно має виглядати, це ж буде ляля. І головне, що сквозной хвостовик для рога. Отака от лишилося, за що мені прозвітувати, значить, в усіх цих проєктах. Ось пан Ковальський, фінка Герлах. Все-таки руків'я класичні фінки — це щось інше, ніж ергономічність. Я вирішив зробити нормальне ергономічне руків'я, а потім мене губить тяга до автентичності. Герлах був з нержавейки 40Х13, вже перед війною. Він каже: зробіть мені таку фінку, щоб міг, в принципі, як от старшина української повстанської армії носити або вояк українського підпілля. Я зрозумів, що треба, ну, крім гуцул, це окрема тема. Я вам за гуцула розповім, але не покажу. Тому що треба хоч на кілька тижнів затримати першість свою.
І я вирішив все-таки прикупити з нержавейки. А, ще не звітував за мисливський ніж, він там лежить. Я прошу вибачення. Ну, подвисло діло, знаєте, мисливські ножі треба робити. Ну, коли у тебе стільки нездійсненного дизайну, який напрягає твої мізки, то я розумію, мені незручно це казати. Ми з Асею навіть тричі посварилися, вона вимагала, щоб я зробив обіцяний мисливський ніж. Я його зроблю, зараз накручу різьбу, там руків'я вже пробито. Ну, вибачте мені, знаєте, все-таки мені хочеться творити. Я прошу вас пробачення. І от якщо я отримав замовлення на осучаснити і поліпшити фінку Герлаха при зберіганні всіх її класичних форм по можливості, то я це зроблю. Я нержавійку все-таки замовив кліночок. Хвост буде з оцей, от, ви бачите, ебен Макасар. Щоб ви бачили, це от класичний ебен хурма, а це ебен Макасар от з заболонь. Бачите, це чистий без заболоні. Між іншим, треба сказати, що якщо ви будете в ножаря, купуйте. Ножар така люб'язна людина. Зараз ми замовили брусочок ебена хороший. З трьох ми вибрали один. В ножаря вибрали ж там так само клінок з нержавейки хороший фінський. Ми сюди перемінимо, тому що він був 40Х13. У Герлаха вже перед війною був 40Х13. Знаєте, як москвинам було дико красти оці от ножі з нержавейки. Так ось, вони ж нержавейки-то ще не видели в 50-е годы. До 56-го года, наверное, где-то. Так ось. І любителям маленьких фіночок я все-таки знайшов дизайн, хай буде з короткою ручкою, я все-таки повертаюсь до маленьких фіночок. Сьогодні Ася прийшла з роботи і бачила, як я довбав со стервіненням оце горіхове руків'я. Я його видовбав, закручу. Тут буде, може, навіть, ви бачили, які міліметрові ці ми купили, шурупчики, саморези. Може, тут буде щось на кшталт гуцульського кастета. Я от чого подумав, що може його завершувати оцим от, ви ж знаєте, що збуєцький ніж, він походить від ножа гуцульського, а ніж гуцульський походить від ножа волоського. Не складного ти ножи волошські, полуволошські з гвайки, що називається. За це ми не говоримо. Це окрема тема, а за більший ніж. Так ось, може я його так і... Ну, треба, коротше, ми це побачите, коли буде, значить. І отже, лишився наш гуцул. Я знайшов нарешті, я розумію, що таке гуцульські кінжали. Ви знаєте, вперше за гуцульські кінжали почули виставки трофеїв Першої мирової війни російської.
Насправді він з'явився, коли з'явилась потреба в гуцульському кинджалі, коли доступ до сараєвських припинився. Найкращу зброю гуцули завозили все-таки з Сараєво, із Балкан. Найкращі рушниці, гвинтівки, ножі, пістолети, все це походило з Сараєво, а потім це були місцеві дешевші репліки. І як тільки Сараєво припинилося, постала гуцульська відміна сараєвського кінжалу. І от я думаю, от ви самі вирішуйте. Тут є люди, які замовляли добивати мені чорноморцем. Ну, отак от, з простим, отак от руків'я робити. Чи зробити тут поширення для гуцульського і зробити вам гуцула. Бо фактично вони різняться, значить, чорноморський варіант і гуцульський формами. З цієї форми можна зробити, з цього руків'я можна зробити як чорноморця, так і гуцула. Я його ще опиляю завтра і треба буде вирішувати. Мабуть, все-таки почекаємо на гуцульський клінок. Він має інше азійське січення. Я вам поки не буду розказувати. Він буде зонною закалкою з евтоїдної сталі, як оригінал, десь з У8. Да, з У8 будемо робити, тому що буде зонна закалка. Ну, тому що овал. Не буде зайвого металу. Я спробую, пропорції дуже добре вдалися. Людина зараз, Кузня Петра, перевантажена, думає, як за це все взятися. Я б вам показав би ескізи, малюнки і фотографії справжніх гуцульських кинджалів. Розумієте, що все гуцульське знаходиться в провінційних польських музеях. От всі недобиті брати ляхи, що мені подобається, що все-таки різанина була бензопилою на Волині, але не в Карпатах. І вони всі втекли з нашим зграбованим добром, з нашими гуцульськими ножами, аж до ножа Івана Добощука. Я перевірив, чому це важливо. Отака форма руків'я, яка є в ножі Івана Добощука, вона питома для гуцульського кинджалу, тому як питома і для кинджалу турецького сараєвського. І тому це от поширення, я думав, що це просто механічна пізніша копія на ножі Добощука. Ні. Руків'я ножа Добощука, в принципі, властиве отому різновиду гуцульського кинджалу, щоб ви знали, і робити треба з оцим от турецьким поширенням. Отак от. Це, власне, все, про що я хочу вам прозвітувати. І от не знаю, чи влаштують вас отакі от це ріг, а це упрочнений лосиний ріг, чи є сенс робити отаку чорно-білу шахівничку, тому що ці шахівнички рогові, вони м'якші і добре тримаються на хвостовику. От бачите, оце от, чому цікавість цього ножа? Тут хвостовик видно, нічого зайвого. Дивіться, як справжньо можна зробити фінку. Робити отакі от трапеції сенсу нема. Якщо ви хочете фінку, фінка завжди має бути трикутна в перерізі, на конус. Бачите, клін.
Чому режущая сохраняється і прочність. Оце от спільний дизайн. Ясно, що це дизайн був двохпакетника кузні Петра, мисливського ножа. Мисливець він абсолютно правильно зробив. А я його вирішив пристосувати до більш бойової фінки, тому що це легко, зручно. Розумієте, тут от мінімум металу при найбільшій міцності цієї деталі. І навіть на конус тут добре рогом саджати набалдашник, він тримається. Це от дуже вдалий дизайн з моїх. В принципі, от я поки що можу сказати, два вдалих у нас дизайна на базі клинків кузні Петра. Оці от українські фінки і оці от українські бойові ножі, в принципі, в традиційному дизайні. Все-таки я доб'ю, мабуть, в стилі італійського фашизму руків'я, буде галицький лев. Не менш, в принципі, як би це сказати, ну, ви розумієте. Все. А, забув сказати, оці ж от, я вже Ясю нагрузив. Щоб зробити український ведмежий ніж, потрібне буде з отакими гузами, бачите, що мають бути з отакими гузами. Треба буде ставити, ну тут діаметр, отак от. На отаких от гузах треба буде ставити. І ставити його двобічно, не однобічно, як оці, ви бачите? А ставити, щоб було двобічно, значить, треба зробити другу і набивати. І ну ви ж самі знаєте, що зараз знайти токаря. Ми знайшли токаря, він в віці Мафусаїла, працює, але, як завжди, нема латуні. Латунь буде, людина вийде з відпустку, ми наробимо оцих от головок закльопок, і ну, ви розумієте, що це ж має бути з гузами, тут має бути 4 гузи десь. Тут буде орлоглова ця, ну, значить, тут в стилі карабелі. Ножі і кінжалі в стилі карабелі робили і в Кракові, і робили краківські майстри 19 століття, і ми цілком можемо мисливський ніж з карабелею, з головіцею карабелі робити. Лишилося тільки, ну, власне, тут теж мала бути карабеля, ну, ви бачили мої українські ножі. От, власне, за все звітував, як то кажуть італійці, non c'è viejo, non c'è domani. Ну і от, якщо буде завершуватися оцей гей-славян, як я його кажу, мисливський кінжал, в чому його перевага, ви бачите, ми його зможемо хорошенько закліпати наверх. Він буде триматися на двох заклепках. Все-таки і тут буде гайка, і під нею буде ще одна закльопка. Те, що правильно один касап показав, що дві ставити треба гайки. Гайка і закльопка на хвостовикі віддільно. Він мав рацію, а Славко так робив завжди. Але просто Славко, на відміну від того московита, по деревах не лазить, на форуми не ходить. І так часу не вистачає робити ножики. А це от ми, мабуть, зробимо остаточну серію таких от простеньких ножиків, бюджетних, тому що люди хочуть мати ножик від Славка, а що може бути більш бюджетне і більш зручне, ніж отака зборка півфабрикатів, за які я, в принципі, можу ручатися. І ще може навіть гуцульський кастетик бути тут. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. І зараз ви почуєте прекрасний сюжет за те, що слід подивитися в кіно. Все.